Доправити на позиції воду, провіант, боєприпаси, отримати розвіддані, евакуювати поранених або загиблих. Все це нині на фронті дедалі більше роблять за допомогою наземних роботизованих комплексів. Сьогодні в умовах, коли піхоти на лінії зіткнення критично бракує, комплекси стають справжнім порятунком. Роботи нині часто єдина змога забезпечити передову всім необхідним, а головно врятувати життя бійців. Як працюють оператори наземних розвідувальних комплексів бригади «Спартан» Нацгвардії на Покровському, найгарячішому напрямку фронту, репортаж Марії Малєвської.
Наскільки він простий в управлінні для вас?
Та, так сказати, як дитяча іграшка в дитинстві була. Таке.
Серйозно? Можна порівняти як...
Ну, в мене така машинка була, такий же самий пульт був в дитинстві.
Це лише виглядає все легко. Насправді наземні роботи в українському війську досить новий напрямок, який швидко розвивається.
Робота не тяжка, але потребує дуже багато розуміння з машинкою. Тобто це відбувається не так, що ти погрузив груз, замінив батарею і все, можеш їхати.
Цей робот має назву «Тарган». Хлопці зі «Спартану» затюнінгували його двома ось такими гілляками, аби міг вести більше.
Тобто це десь на одну ходку менше робить, тому це важливо.
А скільки він загалом може потягти?
Загалом він може потягти сто кілограм. Тут у нас можете бачити камерка, задня камерка, передня камерка.
Це те, завдяки чому ми будемо бачити на моніторі картинку, куди він їде, так?
Картинку. Так. Все чітко.
З огляду на те, наскільки зараз на фронті збільшилася кілзона, тобто зона ураження, дрони долітають все глибше і глибше. Ось такі ен ер ка, тобто наземні роботизовані комплекси, відіграють усе важливішу роль і потреба в них зростає. Ось цей ен ер ка вже за кілька хвилин вирушить до глибшої позиції, до нульової позиції і повезе він воду та боєприпаси.
Перезапусти машинку, будь ласка.
Я її зараз дальше, дальше виганю.
Ще одна складність роботи – брудне від російських дронів небо. Хлопці вимушені перерватися і йти в укриття, бо дзищить надто близько.
Кот, на зв'язок.
Детектор дронів – ще одна з найбільших нині потреб на фронті.
Наші хлопці почали працювати.
Коли ворожий дрон стихає, робот рушає нарешті у путь. Їде приблизно з такою швидкістю, як ходить людина. Оператори тепер у бліндажі за пультом. Перед цим мали ретельно вивчити весь сьогоднішній маршрут. І не лише деякі повороти, проїзні дороги чи ні, а й висоти та ями, що важливо.
Один пілот керує машинкою, да, і друга людина допомагає з маршрутом. Ну, тобто по мапі дивиться, да, куди йому рухатись, підказує, щоб він не відволікався
По керуванню все залежить від ландшафту. Тобто, якщо це багнюка, грязь, болото, дуже складно. Прям реально погодні умови, ще дощ.
Ось так за пультом вони проведуть увесь день. Побачать, як побратими забирають посилку і кермуватимуть свого робота назад. Зараз на екрані ви бачите реквізити. Відсканувавши цей ку ар-код, ви зможете посилити підрозділ ен ер ка бригади «Спартан», що нині боронить чималу ділянку на Покровському напрямку фронту. еф пі ві свого часу змінили хід війни. Як на вашу думку, чи от ен ер ка можуть стати такими геймченджерами, те, що називається, на полі бою?
Так, безперечно, якщо, скажімо так, ми втратимо машинку, це буде набагато краще, ніж ми втратимо людину. Це в першу чергу. По-друге, це те, що людина не може нести на собі сто кілограмів.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна ес те бе. Єдині новини.
У Костянтинівці досі лишається чотири тисячі вісімсот цивільних. Є й діти. Колись майже вісімдесятитисячне місто Росія затято щодня спалює будинок за будинком. Поки що можлива евакуація, місцева влада та правоохоронці закликають виїжджати, адже армія Р Ф тільки посилює удари по Костянтинівці. Днями евакуаційній команді «Білий Янгол» під обстрілами та атакою дронів вдалося вивезти з міста родину з дитиною та собакою. Без світла, опалення та води вони змушені були жити на першому поверсі понищеної багатоповерхівки.
Костянтинівка. До лінії фронту лічені кілометри. Місто росіяни знищують з усього можливого озброєння. Команда «Білий Янгол» рушає на чергову евакуацію. І одразу ж на в'їзді до Костянтинівки їх атакує ворожий дрон. Усі живі і цілі. З нагадуванням про небезпеку у вигляді тріщин на лобовому склі їдуть далі.
Ще нещодавно тут кипіло життя, тут гуляли діти, люди займалися своїми справами, стояли автомобілі. Але зараз, як ви бачите, все повністю знищено. Але і в таких умовах залишаються люди.
Попри те, що росіяни щодня стирають Костянтинівку з лиця землі, у місті досі лишається близько п'яти тисяч людей і навіть діти. По одну з таких родин із неповнолітньою донечкою сьогодні й приїхали поліцейські.
Пошли с нами, только за нами иди. Хорошо? Не отвлекайся.
Домініці тринадцять. На руках у заплаканої дівчинки домашня улюблениця Мея. Поки на доньку вдягають бронежилет, батьки поспіхом збирають речі. Поліцейські ж намагаються вмовити літню сусідку виїхати теж.
Ми приїхали, от, е, с- собираємо людей, поїхали.
Спасибо, хлопці, я подумаю ще. Спасибо, дякую вам.
Ви ж розумієте, що в следующий раз зможемо не заїхати сюди.
Дякую. Дякую вам, спасибо, родненькі.
Попри нерви та страх, жінка зрештою все ж погоджується виїхати.
Успокаиваемся. Вы попили все? Так, все, все, с нами поедете. Поедете с нами? Все, поедете с нами? Все, все, тетя Лариса, успокойтесь, ради бога.
Ще одну літню пані переконати евакуюватися білим янголам, на жаль, не вдалося. І це попри пережите.
Ракета ж на четвертий поверх, а це это, була відкрита квартира. Та все згоріло, слава Богу, що дітей там не було. Якщо б я була вдома, я б погибла. Тільки двері тільки бах! Оце ж вікна всі вилетіли тут були.
Нікуди виїжджати, кажуть, чимало із тих, хто лишається. Про це говорить і родина, яка все ж знайшла куди.
Там некуда было ехать. Денег нет, ну куда ехать?
А вы понимаете, что дом у вас сгорел почти весь?
Ну, мы там мы безопасно оборудовали, там первый, на первом этаже.
Безопасно от кабов. Вы понимаете, если бы ребенок ваш погиб, что вы потом бы... О, о чем бы вы потом думали?
Ну, ну, ну просто некуда ехать.
Что вам некуда было ехать? Ну, в Запорожье вы сейчас едете?
Ну да, там баб, мама, она тоже квартиру снимает.
Евакуація, на щастя, минула успішно. Команда «Білих янголів» вкотре закликає людей не чекати, коли вже буде надто пізно. І поки це можливо, все ж виїхати до більш безпечних місць. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.